Доброго ранку, шановні українські аграрії. Щось мороз не полишає нашу Україну, особливо Чернігівщину. Знов сьогодні я не знаю скільки, нижче десяти так точно. Але байдуже, коли через уже наступного тижня, цього тижня там під кінець обіцяють уже плюси. І ми запрошуємо до співпраці, запрошуємо до купівлі нашого касу, Р К Д. Хочете бронюйте, хочете попередню оплату зробіть, тому що воно росте просто в тому, що складові ростуть, карбамід росте, селітра росте. І ніхто не сказав, що це буде якби зупиниться чомусь. Тому що якби ті, хто продає кас, кажуть, що з касом є теж проблема. Е, наче він є, ціна на нього є, а його фізично немає. Буде, обіцяють і так далі. У нас, будь ласка, приїжджайте, забирайте, чи ми вам його доставимо. Так що запрошую до співпраці, кас Р К Д під вашим пильним наглядом. Ми це все зваримо, приготуємо і буде все добре. І відправимо. Успіхів вам!